За прогнозами синоптиків, чотирнадцятого грудня на всій території України очікується хмарна погода, мокрий сніг, вітер поривчастий до дванадцяти метрів за секунду. На термометрах від мінус чотирьох до мінус десяти градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, мокрий сніг. Вдень середня температура повітря мінус три градуси, вночі мінус шість. Для Кременчука синоптики прогнозують хмарну погоду. Протягом дня очікується дрібний сніг. Температура повітря темної пори доби мінус дев'ять градусів, світлої мінус три. Середа у Горішніх Плавнях має бути із захмареним небом. Ймовірний короткочасний дрібний сніг. Температурні показники мінус два градуси вдень, мінус сім вночі. Вітер переважно західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Найтепліше чотирнадцяте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року – плюс дев'ять градусів. Найхолодніше було цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року – мінус дев'ятнадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.